Російська Федерація випустила карти з українськими політиками та кореспондентами. Тож давайте подивимось на ці карти, але перед тим тисніть лайк. І так, перший у нашому спискові це Гордон. Другим іде Буданов. Далі Данилов. А ось Прокопенко. П'ятий у нашому спискові Малюк. Далі генерал Залужний. Гребенщиков. Далі президент України Зеленський. І нарешті закриває наш список Арестович. Тисни лайк, підписуйся на канал та напиши в коментарях, хто тобі найбільше сподобався.